Мам, я буду художником. Мені треба такі великі олівці. Купи, будь ласка.
Це дуже великий набір, Надія.
Ну, прошу тебе.
Ні, це дуже великий, він дуже дорогий. Тут 72 штуки, Надійка.
Ну, будь ласка.
Ми з тобою нещодавно купили тобі маленькі такі, менші.
Ну, дивись, які вони такі класні, прошу.
Наступного разу, добре? Будь ласка, в мене зараз немає стільки грошей.
В мене є.
В тебе там теж дуже мало, Надійка. Наступного разу, добре? Я зароблю і тоді куплю тобі такий великий. Обіцяю. Домовились? Домовились? Добре? Зайчиня.
Добре.
Не засмучуйся, я обіцяю тобі наступного разу купити. Добре? Іди поцілую. Іди. Ну все. Ходім, ходім, ти ж багато ручок собі обрала. Багато ручок обрала? Ходім купляти ті ручки. Ходім. Надюш.
Ходім.
А де посмішку? Дякую. Ти мене красуня.